Всім привіт! Сьогодні в наших равликів переїзд в новий будиночок. Вони вже 2 тижні рівно як живуть з нами, і ми вирішили їх переселити в більший контейнер. Ми купили такий звичайний пластиковий контейнер, тому що це, знову ж таки, буде їхнє тимчасове житло. Зробили в ньому дірочки. Равликів потрібно закривати, тому що вони можуть втікти. Він може бути як скляний, так і пластиковий, це неважливо. На дно будемо насипати кокосовий субстрат. Зараз я розкажу, як його підготувати. Він продається отакий спресований, тому його треба залити спочатку кип'яченою водою, а потім просушити. Ось скільки субстрату в нас вийшло з 2 літрів. Тепер потрібно йому дати охолонути і трохи просохнути, і можна буде насипати на дно. Контейнер теж потрібно попередньо обдати окропом. Беремо необхідну кількість субстрату, кладемо на дно так, щоб равлики могли туди зануритись, залізти вглиб. Такої кількості їм буде достатньо для того, щоб заритися. А якщо у вас ще залишився субстрат, його можна зберігати в сухому вигляді і потім використовувати, коли ви захочете його замінити. Приблизно це робити потрібно десь раз на місяць. Перед використанням просто його знову так само, тільки вже трошки змочити. І кожен день потрібно збризкувати його, щоб підтримувати необхідну вологість. Чи влаштовує равликів вологість, можна зрозуміти по їх поведінці. Якщо вони постійно сплять і не вилазять на поверхню, навіть ввечері, коли вони зазвичай активні, значить субстрат занадто сухий. Якщо вони навпаки не зариваються в нього, навіть вдень, коли мають спати, значить він занадто вологий.
Вот это у него побег с тюрьмы. На, он смотрит камеру.
Посміхається.
Потрібно ставити їм ємність з водою, щоб вони могли з нею пити і купатися в ній.
Ось Поко.
Поки що їм цієї буде достатньо, щоб вони не втопилися, а коли вже підростуть, то можна звичайну капронову кришку.
Ліфта.
Так, і насипати кальцій можна прямо на їжу. Додатковим джерелом кальцію, що може бути сепія, ми розказували про неї в минулому відео, це висушений панцир каракатиці. Просто кладемо на дно тераріуму. Клади, зайчик. Все, і вони будуть його їсти. Хочеш потримати равлика?
Да, велику.
Я думаю, їх уже можна дуже обережно взяти, але тільки ти різких рухів не роби, як Юля казала, так, щоб він не впав. Тому що для равлика головне, щоб його мушля залишалась цілою. Зараз він злякався і заліз.
А можна його покормити?
Хочеш погодувати? Ну, давай зараз покладемо тобі на ручку огірок. Він боїться, бачиш, коли ти рухаєшся, він ховається.
Мама, як вони ховаються?
Бачиш? В мушлю залазить. Ану, зараз не рухайся, він розгледів огірок. Не рухайся. О, диви, диви, диви. Бачиш? Почав їсти.
В мире животных.
Дивись, їсть.
Смотри, папа, я за ним, я с ним так играю.
Давай ми його покладемо рівніше, цю сепію, покладемо його зверху.
Мама,
А тепер давай цих туди переселимо.
пришла в другий будинок. Мам, я хочу теж тебе їх туди класти.
Клади обережненько тільки.
Хорошо.
Бачиш, їх вже можна обережно брати. Отак. Вони тільки присмоктуються, тому їх треба обережненько від.
А можно малюсенького?
Обережно тільки можна.
Это, походу, сынок, а вот это мама, а вот это дедушка.
<laughs> Ні, зайчик, вони всі дітки.
А.
Це ж брати і сестри.
Сестры что-то такие большие. Еще один остался. Это последний мой.
Только он какой-то непомытый. Чего? Как он спрятался? Так важно?
Угу.
Вот они какого уже погрызали. Ой, мам, я одного вижу через дырочку. Усик, мама, я одного вижу. Ну, ты видишь ракушку?
В наступному відео ви побачите, як наші равлики гуляють, а також я розкажу, як їх годувати.